Ми будемо з вами вчитися користуватися словниками синонімів та словниками антонімів. Ну що, я думаю, ви вже приготувалися. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. За змогою перегляньте відео та подумайте, які словники ви вже знаєте. В українській мові взагалі існує багато словників. Нам відомо, що є словники синонімів, там ми можемо знайти слова, близькі за значенням. Є словники антонімів, в них ми можемо знайти слова, протилежні за значенням. Словників існує безліч. Є тлумачні словники, є орфографічні словники. Тобто ми можемо з ними стикатися кожного разу. Навіть є етимологічні словники тощо. Розміщені в алфавітній послідовності. Щоб знайти слово у словнику, треба визначити, з якої букви воно починається. Це треба запам'ятати обов'язково, щоб вміти користуватися словничком. Спробуйте знайти у словнику синонімів, наприклад, синонім до слова яр. Ану ж бо. Так, якщо ми розкриємо словничок, то ми побачимо, що це щелина, ущелина, яр, міжгір'я тощо. Можемо дізнатися такі слова, як байрак, бескет, безкид, розвір, яруга. Це все будуть також синоніми до слова яр. Давайте поглянемо на вправу. Прочитайте висловлювання Максима Рильського про словник. Подумайте, як ви його можете зрозуміти. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Як ви думаєте, чому Максим Рильський саме так написав про словник? Так, саме тому, що в словнику є дуже-дуже багато корисної інформації, якою потрібно вміти працювати. Подивіться, будь ласка, на слова яр і слово провалля. Це синоніми чи антоніми? Звичайно, це слова антоніми, тому що вони протилежні за значенням.
Тепер давайте звернемо увагу на вірш Алли Свашенко, про яких братів у ньому йдеться. З братом я живу у парі, та не в злагоді, у сварі. Робимо все залюбки, тільки завжди навпаки. Я збираюся лягати, брат лише почав вставати. Я почну відповідати, він рушає працювати. Як він може веселитись, коли мушу я журитись? Я стою, а брат біжить. Як нас люди звуть? Скажіть. Ану, давайте подумаємо, про що ж іде мова. Спробуйте придумати заголовок до тексту. Та визначіть, які пари вірша є антонімами. Ану ж бо давайте. З братом я живу у парі, та не в злагоді, у сварі. Так. Далі. Робимо все залюбки, тільки завжди навпаки. Я збираюся лягати, брат лише почав вставати. В нас є словосполучення ось лягати, вставати. Наступне. Я почну відпочивати, він рушає працювати. Ану, дивимось, відпочивати, працювати. Як він може веселитись, коли мушу я журитись? Веселитись, журитись. Я стою, а брат біжить. Стою, біжить. Як нас люди звуть? Скажіть. Ось це будуть якраз таки пари наших антонімів. Спробуйте знайти у словнику антонімів протилежні за значенням слова до слів робити, завжди. А ну ж, бо можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. Також у словнику синонімів знайдіть близькі за значенням слова до слів. Наприклад, залюбки і навпаки. Ану, навпаки, як ще можна сказати? Можна сказати всупереч, навиворіт, задом наперед, на зворот, наперекір. Оце будуть слова якраз таки синоніми до слова навпаки. А до слова залюбки.
Як ти вважаєш? Залюбки, в смак, з дорогою душею, з приємністю і з задоволенням, охоче або радо. Давайте поговоримо, хвилинка спілкування в нас. Ти вже знаєш, як користуватися словником? Та в словнику шукати довго, краще в інтернеті. Набираєш слово, і комп'ютер видає відповідь. Продовжте розмову. Звичайно, не завжди комп'ютер та інтернет може знаходитися десь поруч. І, звичайно, ми маємо з вами вміти правильно шукати за словничком, щоб вміти користуватися різними джерелами інформації. Адже навіть в інтернеті все одно є така можливість, так, і нам потрібно шукати щось. Так само може в словничках. І слова називаються однозначними, а які багатозначними? Наведи приклади однозначних і багатозначних слів. Пригадай, як відрізнити, коли слово вжито в прямому значенні, а коли в переносному. Пригадай, які слова називаються синонімами, а які слова називають антонімами. А яка роль синонімів і антонімів у мовленні? Будь ласка, згадай раніше вивчений матеріал. Домашнє завдання. Сторіночка 59, вправа 9. Добери синоніми та антоніми з поданих слів. Самостійно або скористайся словничками. Запиши за зразком. Пригадай, що цікавого для вас було на уроці, що нового дізналися, що було складно, чого навчилися на уроці. Дякую вам за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Працюю для вас. Дуже чекаю вас на наступному нашому занятті. До зустрічі!